Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, вчора в Україні відзначали День української жінки. Українська жінка сьогодні – це символ сили, стійкості і незламності. Війна зробила її ще більш відповідальною, рішучою та незламною. Вона може бути і захисницею на фронті, тримаючи зброю на рівні з чоловіками, або волонтеркою, яка безперервно збирає кошти, евакуйовує людей чи допомагає пораненим. Вона лідерка в бізнесі, громадській діяльності та політиці, яка бере на себе, власне, управлінські рішення, підтримує і економіку, і виборює майбутнє країни. Українська жінка стала опорою сім'ї, одночасно працюючи, виховуючи дітей і тримаючи тил, вона навчилася виконувати чоловічу роботу, водити вантажівки, ремонтувати техніку, працюючи в шахтах та на будівництві. Отож, про роль української жінки, власне, і як хмельничанки працюють на перемогу. Про усе це не тільки далі. Наталія Савіцька, голова громадської організації «Рівність в дії». Пані Наталії, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, власне, що для вас дійсно зараз є українська жінка? Що вона зараз символізує і наскільки змінилася дійсно її роль за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Я би не виокремлювала роль української жінки саме в частині повномасштабного вторгнення. Будемо брати ширше, будемо брати протягом всієї історії України. Українська жінка мала ключову і багато в чому визначальну роль. Це прослідковувалося в усіх аспектах життя і залежно від тих ситуацій і тих обставин, які підкидала нам історія або сусіди в даному випадку, роль жінки дещо видозмінювалася, дещо пріоритизувалися певні сфери, а дещо меншого значення надавалося іншим, залежно від потреби. І це говорить лише про одне і доводить лише одне. Українська жінка мультифункціональна, вона потужна, витривала, вона здатна приймати виклики і з гідністю їх долати.
До 2022 року жінки вже активно служили в Збройних силах України, але після початку повномасштабного вторгнення їхня роль значно зросла, і станом на 2024 рік в армії України служать понад 60 тисяч жінок, з яких близько 5 тисяч – це на передовій. Вони виконують не лише медичні чи адміністративні функції, а й служать снайперками, артилеристками, командирками підрозділів тощо. Дійсно, зараз українська жінка у війську, і ми безпосередньо спілкувалися з жінками, які зараз перебувають на в лавах Збройних сил України, власне, які є бойовими, так би мовити, займають бойові посади. І, власне, багато хто з цих жінок відчувають ще досі якесь певне ставлення з боку чоловіків навіть в армії. Таке нехороше, таке стереотипне, але воно збереглося. Дійсно, наскільки воно збереглося, враховуючи на те, що жінки зараз поруч із чоловіками також воюють?
Тут я хотіла би звернути увагу на два аспекти. По-перше, це дійсно більше 60 тисяч жінок наразі є в лавах ЗСУ. Це або ветеранки, або діючі військовослужбовці. Але в даному моменті, в даному факті мене радує, дозволю собі вжити це слово, те, що вони займають і керівні посади. І з кожним роком, і з кожною ротацією ми бачимо збільшення жінок на рівні прийняття рішень. І якраз це і прямо дає відповідь на ваше запитання, як і наскільки дискримінаційно будуть ставитися до жінок. Чим більше жінок буде на рівні прийняття рішень, в тому числі в ЗСУ, в тому числі на високих посадах цивільних, які також приймають рішення стосовно і перерозподілу, наприклад, бюджету на утримання армії та інших ключових стратегічних питань, тим краще буде ставлення до жінок, адже вони говорять однією мовою.
Угу.
Це перше. Друге, на що я звертаю увагу, це те, що Верховна Рада ще минулого скликання прийняла законопроект, де відкрила можливість, і в тому числі в Збройних силах України, займати жінкам посади, так би мовити, чоловічі, які раніше займали тільки чоловіки.
Угу.
Тепер це дає їм законодавчу підставу мати в трудовій книжці конкретний запис, чим справді займається ця жінка, не обліковувати її кухаркою в той час, коли вона є, наприклад, снайперкою.
Угу.
І це також важливий іміджевий момент.
От, власне, якраз знову ж таки, нібито традиційно чоловічих професій під час війни в Україні значно зросла кількість жінок, які обіймають посади в галузях, традиційно зайнятих чоловіками. Це пов'язано, власне, з мобілізацією, знову ж таки, чоловіків та необхідністю заповнення вакансій у критично важливих секторах. От, власне, будівництво. У 2023 році через Державну службу зайнятості на будівництві працевлаштовано 1200 жінок, що становить 38% від загальної кількості працевлаштованих у цій галузі. До порівняння в 2021-му цей показник складав лише 20%. Власне, і будемо тоді по сферах безпосередньо з вами говорити. От, власне, будівництво, дійсно, зараз мобілізація і так далі. Наскільки жінка готова до цієї важкої професії?
Тут також я виокремила би дещо інакшу структуру, якщо дозволите відповісти на ваше питання таким чином. Стереотипно покладається на жінок доглядова роль. Доглядова роль – це не тільки вдома, це не тільки за дітьми, не тільки за чоловіком, близькими, батьками, а це і мається на увазі, що доглядова роль буває ще у громадській сфері, наприклад, у волонтерстві.
Угу.
Якщо говорити про конкретну зайнятість, про ту роботу, яка приносить дохід, То найбільше доглядової такої роботи і ролі є в роботах, які приносять дохід, це сфера освіти і сфера охорони здоров'я. Тому все ж таки ця доглядова роль, вона так чи інакше лягає на плечі жінок і покладається. Питання лише в тому, отримує жінка за це оплату праці чи ні. Тепер, відповідаючи прямо на ваше питання, наскільки корисною в даному випадку, експертною, фаховою може бути жінка в сфері будівництва, на мою думку, жінка в сфері будівництва, як і в будь-якій сфері, може бути експертною і є, і має бути. Тому що незалежно від статі, ми маємо пріоритизувати тих людей, які є експертами в своєму напрямку. Якщо є жінка, наприклад, кваліфікованою архітекторкою чи інженеркою, чому вона не може бути на тому рівні прийняття рішень, щоб очолювати, наприклад, чоловічий колектив або переважно чоловічий, який виконує вже більш таку технічну роботу. Тому тут не про стать, тут про фаховість.
Ви знаєте, і власне на одному із підприємств, це от буквально вчора почула цю історію, коли власне знала тему сьогоднішнього нашого етеру, знала, що будете ви, і почали так між собою розмовляти, і сказали, що на одному із підприємств шукали зварювальника. І, власне, прийшла влаштовуватися до них, прийшла жінка на дане підприємство і каже, що ви шукаєте зварювальника. Вони кажуть, так. Каже, ви за свого чоловіка? Вона каже, ні, я. Я хочу бути. Вона була переселенкою десь з півдня, я не пам'ятаю, чи то Миколаїв, чи то Маріуполь, ну десь звідти. І каже, що там вона також працювала на цій професії, на професії зварювальниці, з суднами щось там пов'язано. І просто керівник підприємства був в шоці, наскільки вона дійсно професійно все це робить краще, ніж чоловік. Тобто жінка може не лише, власне, повторювати і бути на рівні, вона може бути набагато кращою, ніж чоловіки.
Для мене це про стереотипи. Коли ми говоримо про наш коханий Подільський сонячний край, ми говоримо про людей, які працюють багато хто в сфері сільського господарства. Тому що ми живемо на чорноземах, ми живемо на землі. Якщо ми говоримо про східні регіони, там велика частина людей працювали під землею. Для них тепер, як переселенців, важко і не зовсім зрозуміло, як можна жити і виживати, маючи просто земельну ділянку. Тому тут в даному випадку ми, як область, маємо до кінця і правильно оцінити тих фахових спеціалістів, які до нас перемістилися зі Сходу. І я радію і пишаюся кожному гарному випадку, коли, як їх законодавство називає, особи з числа внутрішньо переміщених осіб, переїхали саме до нашої громади, саме до нашої області. І це наше надбання, тому що вони могли би обрати іншу область. І тепер фахові, круті експерти, спеціалісти надають гарні послуги. І тепер в нашій обласній лікарні робляться операції хірургічні такої складності, якої ніколи не робилися до того. Тому що є лікарі ВПО, які мають такий фаховий рівень. В нашій філармонії співає людина, жінка, яка співала в консерваторії Донецька.
Багато є таких гарних прикладів, які яскраво показують те, що внутрішньо переміщені особи, чому я кажу про них? Тому що переважна більшість, близько 70% – це жінки або жінки з дітьми. Вони є ресурсом для нашої громади.
І от, власне, ви як в воду дивилися, от, власне, далі про добувну промисловість. В добувній промисловості також спостерігається зростання частки жінок. У 2023 році 1200 жінок отримали роботу у цій сфері, що складає 49% від усіх працевлаштованих, тоді як у 2021 році цей показник був на рівні 27%. Також, власне, є інші професії, які такі менш рідше, на які влаштовуються жінки, але влаштовуються, такі як електромонтери. За 24 рік це 63 жінки, власне, офіційно працевлаштувалися, на цьому також варто наголосити. Далі, слюсарі з механоскладських робіт 86 жінок, машиністи крану 86 жінок також, водійки 75% жінок та верстальники деревообробних верстатів 254 жінки. Але, пані Наталю, на вашу думку, це більше необхідність чи, власне, більше рівність? Що в даному випадку найбільше грає роль?
Я ще готова доповнити цей список жінками, які є з поля мого зору, це жінки-далекобійниці.
Так. Оце от якраз таки водійки безпосередньо.
Так,
Це також варто наголосити, що це офіційні працевлаштовані. Тобто ми не говоримо за якісь такі речі, знаєте, що неофіційної статистики немає безпосередньо. Тільки дійсно нас в Хмельницькому також навіть були курси для от жінок, які можуть стати водійками і великогабаритних транспортних засобів, і навіть міжнародних рейсів автобусів.
саме тому, що жінки, знову ж таки, є стереотипно поганими водійками. В даному випадку ми говоримо про те, що їхній фаховий є рівень настільки високий, що вони є водійками-далекобійницями.
Угу.
Далеко не кожен чоловік є далекобійником і мається на увазі, має такий кваліфікаційний рівень щодо можливості керувати автомобілем, як в даному випадку жінка. Знову ж таки, це не про стать, це про бажання і про фаховість. Стосовно вашого питання, чи це необхідність, багато в чому ми з вами, як жінки, є заручниці ситуації. Війна дала нам ті виклики, з якими ми мусимо справитися гідно, і ми з ними таки справляємося гідно. Напевно, що в даному випадку наше мислення також трансформується в тому напрямку, що ми, роблячи цю роботу, самі отримуємо задоволення, тому що ми бачимо конкретний результат від проробленої роботи.
Угу.
Тому це такий мікс, суміш, купаж необхідності та тих викликів, які ми все ж таки долаємо.
І більше того, навіть я вам скажу так, що один із телеканалів робив сюжет безпосередньо про жінок-далекобійниць, які навіть більше того з дітьми долають той чи інший шлях, безпосередньо створюючи для дітей відповідні умови. Тобто в той же час, як жінка за кермом, ніхто не відміняв і її ролі у сім'ї безпосередньо щодо виховання дітей і так далі.
Є таке діло, і ми з вами, як представниці, я як представниця громадського сектору, ви як представниця медійної сфери, маємо боротися з цими стереотипами.
Власне, от щодо підприємець, аналогічно, цифри також вражають. До прикладу, з 2021 року через портал «Дія» було зареєстровано понад 500 тисяч фізичних осіб-підприємців ФОП, з яких 52% становлять жінки. Ці тенденції свідчать про значну трансформацію ринку праці в Україні під час війни, власне, де жінки відіграють вже більш важливу роль у галузях, які раніше вважалися чоловічими. Власне, от щодо ФОПів, щодо підприємництва. В принципі, жінки завжди були отою рушійною силою, знаєте, от щодо власної справи, от, і так далі. Але, власне, от щодо започаткування власного бізнесу, тобто якщо це сімейний бізнес, то якось так згідно стереотипів чоловік керує, а жінка виконує якусь певну роль, там бухгалтер, економіст там, чи ще щось. От було таке раніше. Зараз ні, зараз саме жінки беруться керувати власними справами, беруть цю справу у власні руки і нею успішно керують.
Так, статистика нам показує, що більшість ФОПів, які зареєструвалися, і в тому числі на території Хмельницької області за крайній рік, це жінки.
Угу.
Але треба проаналізувати і більш глибше розібратися, свого роду дослідження провести, чому так сталося. Багато коли жінки, знову вдруге дозволю собі вжити цей термін, є заручницями ситуації, коли, наприклад, чоловік за кордоном, в ЗСУ, а є якась справа, є якийсь сімейний бізнес, і немає інших варіантів, тільки як жінці оформити на себе ці цінності, ці активи, цю діяльність і проводити її законним способом, тому що тут ще викривається така інша сторона медалі, яка в даному випадку жінок показує з кращого боку.
Угу.
Жінки більш законопослушні. Можливо, в даному випадку я зараз говорю стереотипами, але жінки думають про те, щоб мати порівняно гідне пенсійне забезпечення, тому вони розуміють цінність отих сплачених внесків на даний момент.
Угу.
Хоча наш уряд вже зараз каже, що не факт, що 40-річні будуть мати пенсію, але все ж таки ми, як жінки, постійно віримо в краще. Ми працюємо для наближення світлого, кращого майбутнього. Тому жінки більш законопослушні, вони оформляються ФОПами, сплачують податки, щоб наразі створювати в державі цю фінансову подушку і мати якусь гарантію своєї безпечної та порівняно забезпеченої старості.
Аналогічно і вдома. Безпосередньо жінки, чоловіки, яких воюють зараз, вони виконують подвійну роль. Це і мати, це і, власне, якісь вирішуються питання, які колись виконував чоловік, ремонт навіть якихось побутових речей і так далі, завести, привезти дитину, знову ж таки піти на роботу, бо потрібно забезпечувати і так далі.
Наскільки важка зараз ніша взагалі впала на плечі української жінки?
І я ще доповню, і не тільки це, і ще ментальні навантаження, ще психологічні навантаження, наслідки війни, і їх також не варто недооцінювати.
Так.
Навіть якщо нам зараз здається, що ми порівняно в гарному, стабільному стані, це, скоріше за все, лише тільки тому, що ми не дозволяємо собі почути себе, як я дійсно себе почуваю, що мене цікавить, чого я хочу. А треба долати виклики, пріоритизовані, крок за кроком, складніші подолали, переходимо до слабших. Тому жінці складно, жінка справляється, жінка веде декілька ролей. Не забуваймо ще про жінок, які чекають, і це, як кажуть психологи і психологині, найбільш важча така цільова аудиторія, тому що жити з невизначеною втратою, я не можу це коментувати, тому що, слава Богу, я не знаю, що це таке.
Угу.
Можу зрозуміти, напевно, тільки людина, яка пережила це і говорить якби однією мовою, говорячи українською, говорити однією мовою.
Пережила це.
Тому оце величезне психологічне навантаження, яке виливається в певні ментальні питання, де в кого навіть і вади. Це ті виклики, які нам доведеться долати згодом, ну а декому і вже залежно від тяжкості ситуації.
Ну і знову ж таки, от якраз таки про соціальні зміни, про матері та дружини військових ми вже розповіли, також і вимушене переселення. Мільйони українок або виїхали за кордон, або, власне, виїхали в західніші регіони нашої держави, шукаючи безпеки для дітей, намагаючись якомога краще налаштувати своє життя, влаштувати умови для тих таки дітей, аби вони і навчалися, і так далі. І зачасту це відбувається без чоловіків, які на війні. Також і психологічна стійкість жінки адаптовується до нових викликів, до нових умов сьогодення і, власне, зачасту переживають таке емоційне перенавантаження загалом і навантаження, що навіть не завжди помічають, що потрібно вже звертатися по допомогу, тому що вже є певні такі дзвіночки, які можуть в подальшому позначитися і виплисти в щось інше. Власне, оцей от аспект саме здоров'я жінки, також про це варто не забувати і за цим також варто слідкувати. Як не загубити себе у цих от турботах і все ж таки дивитися і за власним здоров'ям, і за власною ментальністю, за психікою своєю аналогічно.
До речі, за даними ООН, більше 10 мільйонів осіб стали переміщеними. До речі, це найбільше переміщення після Другої світової війни. На жаль, це сталося в Україні, і знову Україна після Чорнобиля є в тих топах списків, але, на жаль, з такою негативною наслідками. Хмельницька область є гуманітарною тиловою областю. За даними Хмельницької ОВА, наразі більше 121 тисячі внутрішньо переміщених осіб проживають на території Хмельницької області.
Близько 30 тисяч проживають на території саме нашої Хмельницької міської територіальної громади, що говорить про те, що це близько 10% від всієї чисельності населення. Якщо брати вже розбивку самих ВПО, десь 80% це жінки або жінки з дітьми.
Угу.
Тому оця от ментальна сторона, про яку ви сказали, вона надзвичайно важлива, вона ключова. І якраз в нашій громаді і в нашій області вона стратегічно визначальна, тому що ці жінки і діти, вони влилися в нашу громаду, вони імплементувалися. За ці роки війни вже пройшли ці етапи адаптації, соціалізації, їх вже можна вважати і на законодавчому рівні багато в яких нормативно-правових актах вони вже вважаються як наші мешканці. Тому той досвід, який вони прожили, він так чи інакше впливає на наш мікроклімат в області.
Угу.
Тому це надзвичайно важливе питання. Ним не треба нехтувати. Більше того, воно має бути стратегічним і ключовим при створенні програм обласних. І, наприклад, на виконання даної активності був створений так званий гендерний профіль Хмельницької області.
Угу.
Він був створений в 2024 році. Це є такий великий аналітичний документ. Зріз, аналіз гендерно-чутливих демографічних, соціально-економічних і бюджетних даних, які допомагають у визначенні в стратегії та інших довгострокових, середньострокових або на найближчу перспективу планах. Цей документ лягає в основу різних програм, документів і показує, в якій сфері є певні недопрацювання, де треба дотягнути, в якій сфері є надлишок, наприклад, та сама вже згадувана сфера освіти, сфера охорони здоров'я, згадана вами сфера соціального захисту – це переважно або виключно жіноча сфера і чоловіча така гендерна складова там надзвичайно низька.
Так. Угу. Але, власне, якщо брати освіту, до прикладу, вчителюють то жінки, а на керівних посадах у нас знаходяться в більшості, вчителюють жінки, а на керівних посадах у нас знаходяться в більшості чоловіки. Чому так сталося?
Ви використали той жарт, який я використовувала зі своїм сином, коли він ходив в школу, в нього щось не вдавалося. Я йому казала: синочок, на жаль або на щастя, гарно вчаться дівчата і керівні посади займають хлопці. Це тобі дає надію <laughs> на те, що все буде добре. Так стається, тому що жінки більше приділяють свого часу і себе, знову ж таки, доглядовій ролі, про яку ми говорили. Тому що рівень прийняття рішень – це багато коли своя закрита тусовка, де жінок не пускають або пускають, але складно туди потрапити.
Угу.
Тому що треба докласти багато зусиль, щоб вийти от на той щабель прийняття рішень, щоб і тобі було комфортно, і таким, як ти, жінкам було комфортно, якби підтягуючи, лобіюючи входження жінок на ключові посади. І тут нам треба брати досвід з країн, які мають гарний рівень життя і на керівних посадах, яких знаходиться велика частина жінок.
Так. Угу. От, власне, що потрібно, якраз от моє питання, що потрібно змінити в головах самих жінок, в головах чоловіків, можливо, на законодавчому рівні, можливо, загалом в суспільстві, аби оцих от стереотипів, що жінка має жертвувати своєю кар'єрою заради сім'ї, жінка має зробити все, аби, власне, і діти були нагодовані, і так далі, і чоловік, власне, був опрятний, тому що як виглядає чоловік, значить, така в нього дружина, і так далі, і тому подібне. Мені здається, що це тільки в нас в Україні збереглося. Якщо ми говоримо за Сполучені Штати Америки, якщо деякі країни Європейського Союзу, навпаки, вони більше стимулюють жінок раніше виходити на роботу або взагалі не йти в декретну відпустку, надаючи більшу матеріальну допомогу тим сім'ям, де в декреті залишаються чоловіки.
Є і такі приклади, але я дозволю собі тут вжити власний досвід. В цьому році, ні, в тому, в кінці року, я закрила двадцятку країн, яких я відвідала, і можу зробити висновок про те, що Україна знаходиться в дуже і дуже непоганому стані в порівнянні з іншими державами.
Угу.
На мою думку, ми багато в яких питаннях стосовно, до речі, і ролі жінок знаходимося на такій собі золотій середині. Ми вже не в тих країнах третього світу, де жінка піддається великим утискам. І дуже велика роль, так склалося історично, що в нас релігія до жінок досить лайтова і не настільки дискримінаційна, як в деяких інших країнах. На мою думку, чогось ключового і стратегічного не треба робити нічого. Україна рухається в правильному рівні і в правильному руслі.
Угу.
Якщо брати ті цифри, які були, наприклад, ще до повномасштабного, ті цифри, які були до взагалі війни, до 13-го року, ті цифри, які ми бачимо по наступних ротаціях і скликаннях Верховної Ради, по місцевих радах і число жінок, і рівень їхньої кваліфікації, чи це просто рядова депутатка, чи це голова фракції, чи це голова, можливо, якоїсь міжфракційної групи, ми досить на гарному рівні і рухаємося в правильному ритмі. На мою думку, враховуючи виклики війни, нам тут головне зберегти ту швидкість, на якій ми йшли. Тому що якраз війна може стати тими викликами, яка багато в чому призупинить рух жінок до такого ключового рівня прийняття рішень.
Пані Наталю, і наостанок безпосередньо хотілося б, щоб ви звернулися до наших жінок, можливо, з привітанням, можливо, із закликом, для того, щоб, власне, ну, я не знаю, можливо, не жертвували, можливо, були більш впевненішими у собі безпосередньо в досягненні своїх цілей.
Я вам дякую за таку можливість, маю це за честь. І оскільки вчора був день народження Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач-Квітки, яка, по суті, була не тільки тією стражденною жінкою, яку нам намагалися показати На уроках української літератури, а зараз в нас є доступ до ресурсів. І ми бачимо, що це була досить заможна жінка, яка подорожувала по світі, яка шалено кохала, була заміжня, і опубліковані її листи. Я хочу звернутися до наших українських жінок з словами Лесі Українки: «Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні».
Дякуємо вам, пані Наталію. Отож, Наталія Савіцька, голова громадської організації «Рівність в дії», була з нами сьогодні. Говорили безпосередньо про роль жінки, наскільки вона змінилася в українському суспільстві на тепер.